Доброго часу доби, чарівники і чарівниці! Вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така: почуття загаданої персони до вас. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Перший варіант — зелена мушля, другий біла з перламутром, третя у смужечку біло-червоно-рожева мушля. Обирайте. І ми подивимося почуття загаданої людини до вас. І так, я думаю, вже було багато часу, щоб ви обрали. Якщо вам потрібно більше, прошу, ставте на паузу, а ми починаємо з першого. Одинички, я вас вітаю, бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така: почуття загаданої людини до вас. Що він або вона до вас відчуває? Глянемо, давайте, що зараз він відчуває. М-м. Рицарь келихів. Дивіться, яка красива карта. Він дуже спішить вам про щось повідомити. Дуже сильно спішить, у нього просто буря емоцій, і він дуже багато про що хоче з вами поговорити, і дуже багато що він хоче вам розказати, він навіть не знає, з якої теми краще почати. Тобто чекайте новин, чекайте повідомлення або дзвінка від нього. Можливо, якщо ви живете в одному місці, то він може навіть прийти до вас, запропонувати зустріч або щось таке, тому що ця людина, вона реально дуже мчиться, дуже лине до вас, дуже хоче щось вам розказати, доказати, пояснити, виправдатися, пояснити свою поведінку, чого він так себе повів, чого він, наприклад, там, допустимо, Якось так себе повів, що вас засмутило, наприклад, як е, не представив вам своїм друзям, коли ви йшли разом кудись, а вони зустрілись вам по дорозі. І ви, можливо, кидали обідки, тому що дійсно е, тут могла бути така ситуація, що він якось себе повів, без задньої думки причому, а ви сприйняли на свій рахунок. Він вам хоче щось доказати, пояснити. Що він відчуває зараз? Король мечів. Асмодей. Асмодей. Король мечів. Лицар келихів і король мечів. А до чого він тут випав? Місяць. Знаєте, тут є певний момент, коли він з вами сам не свій. Тут проіграється два варіанти. Або він завжди з усіма програється як келиховий лицар, а з вами як король мечів, або навпаки, з усіма він програється як король мечів, а з вами як келиховий лицар. І судячи по місяцю, дійсно чекайте від нього звістки найближчі тридцять днів, можливо, тридцять один день. Він об'явиться, він дуже хоче об'явитися, він дуже хоче з вами поговорити, розказати, можливо, зізнатися в своїх почуттях, від яких його розпирає. Ну, дійсно, чувак закоханий, але він може це приховувати по королю мечів. Виходить розклад, що він хоче вам сказати, на які у нього почуття. Давайте глянемо, які почуття загаданого одиничками чоловіка до них. Королева Пентаклів. М, яка демониця тут красиво намальована. Хоче зробити і своєю жінкою. Ви для нього дуже важлива. Ви для нього дуже-дуже-дуже важлива, і він дійсно хоче з вами поговорити. Ну добре, давайте тепер подивимося, що він вам хоче сказати, бо так задають тон нашому ворожінню карти. Що хоче сказати? Ледь не сказала загублений, загаданий одиничками персонаж. Що хоче він їм сказати? Шут, сонце, Дев'ять мечів. Він без вас дуже страждає, але йому навіть ці страждання здаються приємною і одночасно болісною насолодою, тому що в його думках дуже багато вас. Він дуже сильно е, закоханий в вас, дуже багато про вас думає, хоче зізнатися в коханні, хоче пояснити свою поведінку, можливо, вона в якихось моментах була вами розцінена як ідіотська поведінка. Він дійсно чоловік, котрого ви загадали на перший варіант, він якраз стоїть на порозі того, щоб стати у стосунки з вами, якщо ви йому це дозволите, або як мінімум розказати про свої почуття до вас та дійсно е- залишити хід за вами, щоб ви вже вирішували, чи хочете ви об'єднувати свою долю з ним чи ні. Тут дійсно ми див... я хотіла подивитися на почуття загаданого персонажа до вас, а виходить, що він думає, це я вже озвучила, і виходить, що він у вас прямо на порозі. Ви дуже скоро з ним зустрінетесь. Якщо ви були в розлуці, наприклад, або в паузі, він скоро з вами заговорить. Давайте тепер пораду для вас подивимось. Мені чомусь картоплею вже жареною запахло, не знаю чому. Можливо, це вам більше скаже, ніж мені ця фраза. І так, порада для одиничок в даній ситуації. Дайте йому шанс. Дайте йому шанс, він до вас дуже хорошо відноситься. Ви самі заплутались, як, як ви до нього ставитесь, ви самі на даний період не знаєте. Я би сказала, щоб ви дали йому шанс. Він дуже перспективний. З ним реально можна побудувати майбутнє, і ви про це, скоріш за все, знаєте. Ви на нього, можливо, якийсь час тому робили ставки, а потім розізлилися, тому що він в якийсь момент перестав відповідати вашим очікуванням. Але тим не менш, тут дуже хороший розклад, тому що чоловік і закоханий, і зацікавлений, і хоче діяти, і скоро буде діяти, зателефонує, подзвонить, прийде, щось запропонує, пояснить свою поведінку, почне виправдовуватись. Коротше, ви на нього так подіяли, що він просто вже не може без вас. Тут такий варіант. От цього я не очікувала. Добре, одинички, я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте, одинички.
І так, двієчки, я вас вітаю, бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така: почуття загаданої персони до вас. Кого б ви не загадали, давайте його або її подивимося, що ця людина до вас відчуває. Що ця людина до вас відчуває в даний момент? Так, дивимось. Королева келихів. Щирі любовні почуття, два келиха. Угу, диявол. Ну тут гримуча суміш, він від вас ніяк не може е, здихатись. Ви у нього і в серці, і в голові, і в думках, і в душі, і в його планах. Е, ви його жінка, він вважає, що ви його жінка, і він дуже сильно у вас зацікавлений, і по дияволу його штирить так від вас, що це просто капець. Ви як дуже міцний алкоголь на нього впливаєте. Це згубна любов. Він реально без вас жити не може, і а, ця людина, вона, якщо ви не будете з нею, він може зробити якусь помилку, фатальну навіть. Ну, він просто одержимий вами. І я, якщо чесно, не знаю, хороше це чи ні, тому що диявол все-таки випав. Спортим нам, спортим нам весь розклад. Давайте розкриємо диявола, що він тут означає в даному випадку. Ночні переписки, ночні дзвінки. Ця, ця людина дійсно або з вами переписується в темний час доби і зізвонюється, і ви можете спокійно поговорити. Або вона з кимось переписується, або розмовляє про вас. Можливо, це якісь посиденьки з друзями, коли вони там трошки хильнули зайвого, у нього роз... язик розв'язується, і він починає про вас щебетати, як, як соловей, серйозно. Тут він однозначно у вас закоханий, ви у нього просто поселилися в думках, поселилися в серці. Що він хоче їй сказати зараз? Закоханий. Дуже до вас лине, дуже хоче бути з вами. Мені здається, що перший варіант плавно перетік у другий. Що ця людина відчуває до двічки? Стабільні почуття, які у нього вже давно, пристрасть, любов і якийсь сум.
Смуток він відчуває до вас. Печаль, можливо, тоску. А по чому? По тим моментам, коли ви були разом, він може навіть трошки всплакнути. Я не кажу, що він там прям ридає, але у нього може інколи там котяться скупі чоловічі сльози. А що вони розсталися? Що вони розсталися чи що? Ви, скоріш за все, в таких стосунках незрозумілих, що він поки що не може зрозуміти, хто ви один одному. Чи ви колишні, чи ви друзі, чи ви пара, чи ще щось. Ця людина поки що не вдупляє, вибачте мене за слово таке некрасиве, хто ви один одному. Можливо, саме тому і плаче. Інколи. Що ця людина відчуває до двієчок? Король келихів і королева келихів. Давайте, знаєте, що я оцього диявола приберу. Хай він іде в баню, а хай буде так: королева келихів, закохані двійко келихів і король келихів. Дуже красивий, красивий розклад. Такс. Давайте глянемо, що на душі у королеви келихів до цього короля. Хочете за нього заміж. А він що? А він, у нього випав нульовий старший аркан дурень, він дуже мчиться до вас, і він дуже сильно хоче проявитися. Знову таки, другий варіант підряд, чоловік, який не просто щось відчуває, він щось хоче з цими почуттями зробити, якось їх направити в потрібне русло. Можливо, тут показано ще, ще, до речі, що він хоче дитину від вас. Шут інколи програється як дитяча карта. І ще тут такі моменти, що інколи ви можете змінювати ваші ролі, наприклад, то він себе поводив активно, як, наприклад, типічний чоловік, хоч і келиховий, а потім ви починаєте включати внутрішнього чоловіка і, можливо, управляти цією ситуацією. І я це маю на увазі за стосунки, ну, звичайні, які поза межами спальні, я маю на увазі. То він його захищає, то він вас захищає, то ви його захищаєте.
Коли хтось відчуває якусь слабкість душевну, інший бере на себе роль захисника, а потім навпаки. Цікаво. Коротше, одним словом, ви майже або зовсім на рівних правах. Тут рівноцінний союз. Що він відчуває до двічки? Бажання працювати над стосунками, бажання плекати вас. Дуже цукровий розклад виходить, але по-чесному мені це подобається, бо дуже світлі карти. Всі, окрім диявола, звісно, але ми його ж прибрали назад в колоду. Любить він вас, любить закоханий чоловік. Давайте ще однією картою. Що він до неї відчуває? Сонце. Ще одна дитяча карта. Ви як будете в ньому його внутрішню дитину, йому хочеться з вами і пофліртувати, і пограти, і хочеться, знаєте, як ем, влаштувати вечір лише для вас двох, там, де ви можете вести себе як два ем, такі підлітки, хоч неважливо, скільки вам років, ви дійсно можете поводити себе як е, юнці, юні люди. Два закоханих юних серця, неважливо, скільки вам років. Красивий розклад. Добре, двієчки, я вам дякую, вам бажаю мирного неба, всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, мені буде приємно. Якщо вам хочеться підписатись на канал, підписуйтесь. У мене є також телеграм-канал і інстаграм-канал. І якщо вам захочеться задати мені якесь питання або назначити сеанс ворожіння, пишіть мій телеграм, пишіть в інстаграм, і ми назначимо дату і час нашого ворожіння, звісно, якщо воно вам потрібно. Так, двієчки, до побачення. І так, третій варіант. Я вас вітаю, трієчки, бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така, що відчуває до вас загадана персона, які почуття? Два келихи вже випадало. Ну, на попередні варіанти. Шість келихів. Що відчуває загадана персона до трієчок? Ага. А ця людина за вас молиться. Або молиться за вас, щоб у вас все було добре, або молиться за те, щоб знову стати з вами у пару, бо ця людина дійсно закохана в вас. І у неї зараз на даний момент, на дан... в дану секунду ностальжі по вам, як в тій пісні.
Ця людина дійсно може бути з вами вже давно знайома, і, скоріш за все, це або колишній, або та людина, з ким ви на, за, за, на даний момент в сепарації. Можливо, хтось поїхав в командировку, можливо, хтось там поїхав або полетів за кордон із вас двох. Або просто якийсь момент певної сварки, хоча я тут конфлікту не бачу, якщо і був конфлікт, то він був дуже давно, а зараз залишились лише приємні та теплі спогади, і дійсно людина у вас закохана. Це так мило, так солодко таке читати на картах. Що він відчуває до трієчки, згаданий партнер? Угу, три меча, чому вони випали? Ага. Певну якусь тугу відчуває до вас і по вам. Ця людина дійсно відчуває певний момент роздраю, певний момент нерозуміння, що йому робити з вами далі. Серце у нього болить, можливо, воно навіть розбите. Я зараз запитаю, чи є тут любовний трикутник? Ні, немає, слава Богу. Давайте я дістану ще декілька карт. Угу. Угу. Імператор, башня, дев'ять келихів. Дивіться, я дістала на карту на кожен із мечів з тройки мечів. Перший меч – це імператор, другий меч – це башня, третій меч – це дев'ятка келихів. Йому кришу рве просто жорстко через вас, і він дійсно такий, що вже посидив, посидів у своєму самітнику і зрозумів, що він хоче бути вашим імператором, саме в тарологічному смислі цього слова, тобто законним чоловіком. А по башні він терпіти вже більше не може, він хоче дуже швидко отримати соціальний статус як вашого чоловіка законного, або того, який, наприклад, з вами зустрічається, сожитель. Хоча я не бачу тут чогось такого легкого, я бачу тут законний шлюб, він дійсно созрів. Можливо, вже нагулявся, можливо, ви давно з ним не бачились, і він через деякий час вашого розставання, після декількох стосунків з декількома жінками, зрозумів, що ви йому найбільше милі. Можливо, коли ви розставались, він не розумів те, що він буде так сильно за вами тужити, що захоче прибігти до вас знову і проситися назад. Тут і так.
Ця людина однозначно хоче поєднати свою кров з вашою, створити сімейний союз і зачати, і народити, і виховувати дітей. Як мінімум одну. Ця людина дійсно дуже хоче такого моменту, такого, такої ночі, яка призвела б до народження дитини з плином часу. Він якось дуже багато думає про зачаття. Чомусь. Можливо, ви вже на дорослого чоловіка загадали, який, як я вже сказала, дійсно нагулявся. Що ця людина відчуває до трієчки? Сім жезлів, король келихів, король жезлів. І все-таки можливий любовний трикутник, а тут два чоловіка і одна жінка. Може бути дійсно програватися як любовний трикутник, але, е, але не обов'язково. Ну і зараз я запитаю, це він один і той же, чи це два різних? Один і той же. Один і той же. Ви в ньому будете такі почуття, які дійсно показують, пробуджують в ньому багато різних його сторін. І він інколи може програватися як келиховий король з вами, інколи як жезловий, інколи як імператор. Ця людина дуже багатогранна, вона може змінювати ролі просто дуже швидко, він швидко переключається, він швидко змінює е, свою лінію поведінки, коли розуміє, що в такій або іншій ситуації потрібні різні лінії поведінки. Він дуже розумний і навіть хитрий. Тобто очікуйте певних маніпуляцій ваш, вашу адресу, таких, які можуть призвести потім до воз'єднання і поновлення стосунків, або дійсно до е, воз'єднання, якщо ви ще з ним не були. Угу. Королева Пентаклів, Всесвіт і місяць, те, що я сказала. Тут дуже кармічні карти, вам дійсно долею суджено бути разом. Тут отак. Але ви затормозите, точніше не так, ви гальмуєте процес вашого зближення по якихось причинах, може тому, що ви ще не нагулялись, і ви ще не оприділились з тим, який чоловік вам підходить. Тут таке може бути по королеві Пентаклів, вона тут специфічно намальована.
А ну давайте ще один, ще один раз глянемо, що він хоче їй сказати зараз. Запропонувати руку та серце він хоче. Сказати, що ви для нього дуже важлива, що ви для нього як цілительні, цілитель, що ви для нього як ліки, що ви його заспокоюєте, стримуєте, що коли він поруч з вами, йому дуже приємно, тепло на душі. Він дійсно вас закоханий, в нього серйозні плани на ваш союз. Отакий був третій варіант. Добре, трієчки, я вам дякую, бажаю мирного неба, всього найкращого. До побачення.